Ми маємо апелювати до людей, до народів цих країн, до парламентів цих країн. І політик кожний в кожній країні має покласти собі зараз на стіл тільки два, дві колонки цифр. Перше – рівень підтримки членства НАТО Україні в, в, в своїй країні. І друге – рішення свого парламенту. Якщо ці два рішення, більшість і рішення парламенту позитивні, значить цьому політику до Вашингтонського саміту не місце на своїй посаді. Все. Тобто Україна за цей рік має пройти роботу лобістську з людьми, з народами цих країн. Байдуже, як тебе сприймуть е- керівники там. Тобто це завдання не для виконавчої влади. Виконавча влада має працювати постійно, взаємодії з партнерами. Це завдання для українського активного громадянського суспільства, в якійсь мірі для парламенту.